Ось цих гасел «Україно, повстань! Європа починається з тебе» десять років тому розпочався Майдан, а згодом переріс у Революцію Гідності. Сьогодні молодь Дніпра висловлює свою солідарність з усіма, хто вийшов тоді за демократичні цінності та за свободу. У дві тисячі тринадцятому Вітольд навчався у четвертому класі. Згадує, кожен вечір разом з батьками дивився новини зі столиці.
Було дуже страшно, коли я бачив те, що відбувається на спочатку під час вигнання студентів, потім вже під час Революції Гідності на Майдані і майбутніх подій на сході України.
Зібралися, аби нагадати, що десять років тому рушійною силою Євромайдану теж були молоді люди, здебільшого студенти.
Студенти – це саме ті, кого образили тоді, кому не дали можливості висловитись, але вони переламали хід подій і довели, що Україна має право стати незалежною, справді суверенною європейською державою. І тому сьогодні ми зробили цей захід, щоб підтвердити, що і сьогоднішні студенти роблять все для підтвердження незалежності європейської нашої України.
На перший пост у соцмережі журналіста Мустафи Найєма в листопаді дві тисячі тринадцятого року зареагувало до сотні людей.
Зустрічаємось о двадцять другій тридцять під монументом Незалежності. Одягайтеся тепло, беріть парасольки, чай, каву, гарний настрій і друзів.
Зібралися, аби висловити свою незгоду з рішенням уряду призупинити підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Протест на Майдані був мирним та аполітичним. Все змінилося о четвертій ранку тридцятого листопада, коли тодішній президент, нині втікач Віктор Янукович відправив спецрозділ «Беркут» на розгін Майдану. Кадри закривавлених студентів побачив увесь світ. І зранку на Майдан Незалежності прийшли вже сотні тисяч обурених людей. Далі були шини, пожежі у будинку профспілок, коктейлі Молотова. І найстрашніші дні в історії України – розстріл протестувальників. Їх назвуть Небесною сотнею та відспівуватимуть на цьому ж таки Майдані вже після перемоги революції.
Ті продалися, особливо Центральна Україна. Їх багато таких було, що привели цю партію регіонів до цієї влади. Я проклинаю їх всіх, а сльози матері на землі не падають. Все, що можу сказати.
Не пробачимо! Не пробачимо!
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Втеча Януковича до Росії та анексія Криму, яку Москва здійснила одразу після цих трагічних подій, назавжди змінили ставлення українців до російської влади.
Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными. Нам не стать с вами даже сводными.
Кремль не пробачив Україні її вибір гідності, свободи і незалежності. Зараз більшість тих, хто десять років тому виборював демократичні цінності на Майдані, взяли до рук зброю і пішли захищати батьківщину на фронті.